Alan Wake два перенесли, а от Stalker два не вийде першого грудня. Microsoft почали карати гравців та блокувати їхні облікові записи Xbox. Китайська Tencent оголосила про відродження культової серії шутерів. З'явилися свіжі подробиці стосовно майбутньої частини Call of Duty. А також в мережу витікли перші зображення майбутньої портативки від Lenovo. А також ви побачите Бліц новини і розкажу вам про знижки та акції.
І ще багато чого цікавого ви дізнаєтесь в цьому вже п'ятдесят першому випуску ігрових новин на каналі Eternal Play U A. А коментувати це все задоволення буду, як завжди, я, Дмитро. Так от, насипайте собі смачненького борщика зі сметанкою, беріть часничок, цибульку та ковбаску. Не будемо втрачати ані секунди. Приємного вам перегляду і смачного. Будемо починати. Remedy Entertainment офіційно оголосили, що довгоочікуване продовження культового горора Alan Wake два перенесено на десять днів. І тепер гра вийде двадцять сьомого жовтня. Керівництво студії пояснило це тим, що в жовтні виходить дуже багато великих ігор.
Цитата: «Жовтень – це дивовижний місяць для запуску ігор, і ми сподіваємось, що ця зміна дасть кожному більше часу для насолоди улюбленими іграми. Дякуємо за ваше терпіння». Кінець цитати. А й дійсно, зверніть увагу, що в жовтні дуже насичений графік виходу ігор. п'ятого жовтня має з'явитися Assassin's Creed Mirage, наступного дня, шостого жовтня, Детектив Пікачу Повернення. Forza Motorsport зазирне на вечірку вже десятого жовтня, а поціновувачі Souls-лайків зможуть пограти в Lord of the Fallen тринадцятого жовтня. Також в жовтні має з'явитися Spider-Man два. В жовтні також планується проведення бета-тестування нової частини Call of Duty. Якби ще й Alan Wake два вийшов у жовтні, то то було б вже забагацько крутих ігор на місяць.
В компанії Microsoft розповіли, що вони запускають систему покарань для гравців, які порушують правила спільноти Xbox. Геймери, на яких будуть скаржитися інші користувачі, отримуватимуть попередження або страйки. Можна називати ці штрафні бали як завгодно. Вони будуть зберігатися на аккаунті гравця протягом аж цілих шести місяців, і в залежності від їхньої кількості обліковий запис гравця будуть обкладати спеціальними санкціями.
Максимум можна отримати вісім страйків. За лайку у чаті та читерство дають по одному страйку. За цькування інших користувачів або недоречні розмови про секс – два. За роздмухування ворожнечі та расизм – три. Отримавши страйки, гравець втрачає доступ до соціальних функцій майданчика, таких як обмін повідомленнями, груповий чат і багатокористувацька гра. Наприклад, за два попередження користувач втрачає доступ до вище згаданих функцій на один день, за чотири страйки на сім днів, а за вісім попереджень гравця відсторонять на рік. Приймати рішення про видачу страйків будуть модератори в ручному режимі. Всі користувачі платформи зможуть залишити скаргу на неналежну поведінку, яка обов'язково буде розглянута. Власники обмежених облікових записів можуть продовжувати грати в одиночні ігри і зберігають свою бібліотеку, але компанія залишає за собою право повністю заблокувати обліковий запис із втратою доступу до покупок. У Microsoft також наголосили, що торік лише один відсоток від загальної кількості користувачів було покарано тимчасовим обмеженням акаунтів, і лише одна третина з них отримали повне блокування.
Також американська корпорація повідомила невтішну новину для користувачів консолей Xbox триста шістдесят. Цифровий магазин на цих консолях буде закритий двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Буде неможливо придбати нові ігри, доповнення та інший контент, а програма Microsoft Movies and T V припинить функціонування. Гравці мають шанс скористатися веб-версією магазину або купити все необхідне прямо з консолі аж до самого закриття. Придбані ігри та доповнення можна буде завантажити в будь-який час, а також запускати їх на Xbox One та Xbox Series за зворотньою сумісністю. З актуального магазину ігри, що підтримуються, не приберуть. Онлайн-функції, мультиплеєр та хмарні збереження поки що залишаються доступними.
Напередодні QuakeCon дві тисячі двадцять три був анонсований і одразу ж випущений ремастер культового шутера Quake два для П К, консолей поточного і минулого покоління, а також для Nintendo Switch.
На Metacritic оцінки виявилися дуже позитивними. Журналісти оцінили проєкт у вісімдесят три бали на консолях PlayStation п'ять та дев'яносто балів на П К. На інших платформах рецензії від преси на момент створення цього відео були відсутні. Геймери також залишилися дуже задоволені ремастером. Найщасливішими виявилися користувачі Switch та PlayStation п'ять. Вони поставили проєкту вісім цілих дві десятих бали. Гравці на П К та Xbox Series оцінили оновлений шутер у сім цілих вісім десятих бали. А геймери, які придбали забавку для консолей минулого покоління PlayStation чотири, виявилися задоволеними найменше і поставили лише сім цілих шість десятих бали. Від ком'юніті Steam гра отримала дев'яносто три відсотки позитивних відгуків. Це дуже непоганий результат. Гра отримала буквально нове життя. До плюсів ремастера відносять збережену атмосферу оригіналу, покращення для сучасних платформ та новий контент. У нечисленних негативних відгуках скаржаться на проблеми із запуском і на саму Quake два, бо деяким гравцям перша частина сподобалася набагато більше.
Китайська компанія Tencent оголосили про відродження культової серії шутерів від першої особи.
Остання частина якого вийшла в далекому дві тисячі дев'ятому році. Мова йде про Delta Force. Розробники навіть продемонстрували невеликий тизер майбутнього проєкту. Над новою частиною працюють спеціалісти зі студії Tencent TiMi Studios Group. Проєкт буде кросплатформений і розробляється для сучасних консолей, П К і мобільних пристроїв.
В грі будуть масштабні багатокористувацькі бої більш ніж на тридцять два гравці з використанням штурмових машин, гелікоптерів, катерів, джипів, винищувачів та дронів, а також забавка потішить геймерів одиночною кампанією, яка заснована на фільмі Рідлі Скотта «Падіння чорного яструба», в якому розповідається про реальну військову спецоперацію Сполучених Штатів у Сомалі. Більше подробиць про майбутнього конкурента Call of Duty та Battlefield пообіцяли розповісти в рамках першого дня цьогорічної виставки Gamescom, яка розпочалася двадцять другого серпня.
В компанії Bethesda оголосили, що космічна R P G Starfield пішла на золото. Це означає, що переносів релізу більше не буде. І гра вийде шостого вересня для Xbox Series та П К, а власники розширених видань зможуть почати пригоди на п'ять днів раніше, першого вересня.
Передзавантаження Starfield на консолях Xbox Series стартувало сімнадцятого липня. Датамайнери, в свою чергу, встигли виявити список досягнень, які будуть в грі, кількість музики та здібностей. А також з'ясувалося, що D L S S та X E S S в грі не буде, бо, як я вже розповідав раніше, Bethesda дуже тісно співпрацює з A M D, і червона компанія стала ексклюзивним партнером для розробників, допомагаючи з оптимізацією майбутнього проєкту. Тому нічого дивного, що підтримки технологій конкурентів вони не додали. Можливо, пізніше з черговим оновленням ці функції будуть додані. На порталі Windows Report з'явилися подробиці стосовно майбутньої портативної консолі Lenovo Legion GO. У новому пристрої будуть використовуватися восьмиядерний процесор A M D Ryzen Z один на архітектурі Zen чотири, графічний чіп на дванадцять Compute Units R D N A три та високошвидкісна оперативна пам'ять L P D D R п'ять X. І все це задоволення працюватиме під керуванням Windows одинадцять. Більш докладні специфікації стануть відомі на анонсі, який ймовірно відбудеться у Берліні на виставці I F A дві тисячі двадцять три з першого по п'яте вересня. Також в мережі з'явилися зображення консолі, на яких ми бачимо, що з боків будуть знімні контролери на зразок Joy-Con, як у Nintendo Switch, а розташування елементів керування дуже нагадує Asus R O G Ally. Також присутній трекпад, який також є у Steam Deck. Позаду правого контролера є коліщатко, як у комп'ютерних мишей. У пристрої передбачені великі вентиляційні отвори та підставка, а також два порти U S B Type-C, роз'єм для навушників та слот для картки пам'яті microSD. Поки що достовірність цих зображень під великим питанням, але, можливо, на пристрої буде сенсорний екран діагоналю вісім дюймів.
Ціна та дата виходу пристрою поки що невідома.
Нещодавно компанія Activision опублікувала геймплейний трейлер майбутнього шутера Call of Duty Modern Warfare три і розкрила деякі подробиці про гру. Сюжет нової частини стане прямим продовженням Call of Duty Modern Warfare два дві тисячі двадцять другого року. На гравців чекатиме нова зустріч з капітаном Прайсом та загоном сто сорок один, які мають протистояти величезній загрозі в особі ультранаціоналістичного військового злочинця з Бруднодупії Володимира Макарова.
Разом із захоплюючою сюжетною кампанією в Call of Duty Modern Warfare три, звичайно ж, будуть і масштабні багатокористувацькі режими. На старті геймерів чекають усі шістнадцять карт з оригінальної Call of Duty Modern Warfare два, які оновили новими режимами та геймплейними функціями. Після релізу гри протягом різних сезонів розробники додадуть іще дванадцять абсолютно нових основних карт у форматі шість на шість. Також розробники з Activision підтвердили, що в новій частині Call of Duty з'явиться зомбі-режим, і вони готують для гравців щось вражаюче, але подробицями поділяться з ком'юніті трохи згодом. Ну і не дуже приємна новина для шанувальників колди. Дизайн-директор ігор серії Call of Duty Девід Вондерхар оголосив про звільнення з Activision і Treyarch після вісімнадцяти років роботи. Він подякував усім колегам з Treyarch за прагнення до вдосконалення, а спільноту Call of Duty за пристрасть та ентузіазм. Як повідомив сам Вондерхар, він залишається в ігровій індустрії та працює над проєктом, про який поки що не може нічого сказати. Але він назвав своє призначення рідкісною та унікальною можливістю і заявив, що у захваті від нових перспектив.
Перед тим, як ми перейдемо до наступного блоку новин, хочу подякувати всім донаторам. Ви неймовірно надихаєте мене на подальшу працю та покращення контенту для вас. Якщо у когось з вас виникло бажання також підтримати мене фінансово, то посилання ви знайдете під цим відео. Також прошу вас підписатися на цей канал, протиснути вподобайку та написати будь-який коментар, для того, щоб це відео разом з усім українським контентом просувалося алгоритмами Ютуба і його мали змогу побачити ще більше глядачів. Не забувайте про надважливу підтримку наших воїнів, які боронять нас і вдень, і вночі, в супертяжких умовах. Тому здійснюйте цю допомогу будь-яким зручним для вас способом, або можете також скористатися посиланнями, які є в дописі до цього відео. Приєднуйтесь до нашого Discord-сервера, я буду радий вас всіх там бачити. Також хочу запропонувати вам підписатися на мій другий лайв-канал, на якому будемо проводити стріми та грати в різноманітні ігри. Дякую вам всім заздалегідь, ви просто неймовірні Красунчики, а ми продовжуємо. Українські розробники зі студії Tweak Games продемонстрували перший трейлер ізометричної R P G про підлітка, який намагається пережити російську облогу Маріуполя. Гра називається Hollow Home. Творці поділилися інформацією, що чекає на геймерів в майбутній грі. Автори розповідають, що ігровий процес Hollow Home спиратиметься на діалоги та розголуджену систему квестових ліній.
У грі повністю відсутня бойова система та сцени насилля. Творці концентруються на наслідках війни, а не на її подробицях. Досліджуючи прифронтове місто, яке з часом буде змінюватися, гравець буде знайомитись з його мешканцями та намагатиметься всіма силами їм допомогти. Бруднодупі війська будуть обстрілювати та окуповувати цілі райони. Одного дня ви познайомитесь з окремими персонажами, а наступного дня на їх місці знайдете лише привидів. В грі потрібно вижити в суворих умовах війни, а кількість дій, які може виконувати гравець, обмежена. І це змушує геймера приймати дуже болючі рішення. Потрібно буде виконувати квести, опановувати навички першої медичної допомоги, готувати їжу та створювати предмети першої необхідності. Гра за стилістикою дуже нагадує Disco Elysium, просто події розгортаються в тимчасово окупованому українському Маріуполі. Хочу нагадати, сюжет Hollow Home базується на реальних історіях маріупольців, що потрапили під російську окупацію.
Буквально в минулому випуску ігрових новин я розповідав, що на сайті офіційного партнера G S C Game World компанії PlayOn, яка працює над випуском шутера на фізичних носіях, з'явилася інформація, що буцімто Stalker два має вийти вже першого грудня поточного року. Так от, журналісти зв'язалися з керівництвом компанії і розповіли, що вони не володіють ніякою секретною інформацією щодо шутера. А зазначена дата релізу лише трясця помилка.
Цитата: "Це просто помилка в нашому магазині Game Legends. Стандартна заглушка мала вказувати на картці продукту тридцять першого грудня двадцять третього року, замість попереднього тридцять першого грудня двадцять другого. Та внаслідок комп'ютерної чи людської помилки було виведено перше грудня". Кінець цитати. Шкода, звичайно, що так трапилось, а ми так сподівалися, що це правда. Хоча українські розробники з G S C все ще планують випустити гру в двадцять третьому році.
А тепер перейдемо до коротесеньких бліц-новин, які дозволять тримати руку на пульсі ігробудівельної індустрії.
На своєму офіційному сайті студія Санта Моніка розмістила кілька вакансій для дизайнерів бойової системи. І гравці припустили, що розпочалася робота над новою частиною God of War. Але це, звичайно, лише чутки. Японська Sega офіційно придбали розробників Angry Birds за сімсот сімдесят шість мільйонів доларів. Керівництво видавця називає це придбання дружнім об'єднанням та хочуть допомогти Rovio вийти за рамки ринку мобільних ігор.
Після релізу Overwatch два в Steam гра отримала просто шквал негативу і на даний момент за відгуками гравців являється однією з найгірших ігор за всю історію існування Steam. Керівництво Blizzard в свою чергу спробували виправдатися за свій напівфабрикат і, як завжди, пообіцяли розширення, розвиток та вдосконалення. Проте гравці більше не довіряють цим обіцянкам-цяцянкам, оскільки після кожного такого вдосконалення гравці зіштовхуються з купою проблем. вісімнадцятого серпня розпочалося чергове бета-тестування нового файтингу Mortal Kombat один. В ньому можуть прийняти участь всі, хто зробив попереднє замовлення на консолях Xbox Series та PlayStation п'ять. Воно триватиме аж до ночі двадцять другого серпня. Під час тестування гравці можуть використовувати десятьох бійців, але тільки шестеро з них переходять до безпосереднього керування. Це Лю Кан, Кітана, Саб-Зіро, Джонні Кейдж, Лі Мей та Кенші. А інші є камео-помічниками під керуванням штучного інтелекту, серед них Фрост, Кано, Соня та Джакс. Студія Ubisoft Massive повідомила про серйозні зміни, які очікуються в багатокористувацькому шутері The Division два. Розробники вирішили подовжити сезони, і тепер кожен з них триватиме чотири місяці замість трьох. Збільшення тривалості сезонів покликане забезпечити авторам можливість не лише готувати новий контент, а й паралельно проводити необхідні технічні роботи. У зв'язку з цим нововведенням наступний сезон, другий за п'ятий рік підтримки гри, стартує пізніше, ніж планувалося, у жовтні цього року. Оновлений план сезонів та подій студія покаже найближчим часом. Ще юбіки опублікували новий трейлер багатостраждального піратського екшену Skull and Bones, який присвячений майбутньому бета-тесту проєкту, який пройде з двадцять п'ятого по двадцять восьме серпня лише для користувачів П К. Продовжуємо говорити про Ubisoft. Нещодавно спеціалісти компанії оголосили, що нова частина The Crew пішла на золото, а це означає, що переносів бути більше не повинно, і Crew The Motorfest вийде чотирнадцятого вересня. Ще одним проєктом від Ubisoft, який пішов на золото, став Assassins Creed Mirage. Це означає, що нова частина екшену вийде п'ятого жовтня без додаткових затримок. Assassin's Creed Mirage буде доступна на обох поколіннях PlayStation і Xbox, а також на П К.
Далі поговоримо про акційні пропозиції, які діють в ігрових магазинах Epic Games та Steam.
Шмат смердючого лайна від руснявих рукодупих з назвою «Чорна книга» або Black Book, яку розробила пермська студія, в магазині епіків роздають безкоштовно. І лише ваше сумління вкаже вам правильний шлях, чи додавати до своєї чудової бібліотеки ігор цей шмат коду, чи ні.
Другою грою на безкоштовній роздачі цього тижня стала Dodo Peak від американської інді-студії Moving Pieces Interactive. Гравцю треба взяти на себе роль пташки, яка намагається врятувати своїх пташенят та провести їх додому крізь купу різноманітних перешкод. Акційна пропозиція діятиме до двадцять четвертого серпня. А тепер переходимо до магазина Діда Габена, бо в Epic Games Store, на мою думку, на цьому тижні дивитися немає взагалі на що. вісімнадцятого серпня на Steam стартує Ukrainian Game Festival, який триватиме до Дня Незалежності України двадцять четвертого серпня. Вперше цей захід відбувся минулого року, також у серпні, і зібрав понад двісті ігор від українських розробників. Організатори звертають увагу на те, що брати участь у фестивалі можуть як ігри, реліз яких відбувся вже давно, так і нові іграшки. Цього року кількість ігор від українських творців має збільшитися і становитиме майже триста п'ятдесят проєктів. Серед них будуть забавки як від інді-студії, так і ігри від великих компаній, таких як джі ес сі, фор ей Games та Frogwares. На фестивалі буде великий розпродаж з суттєвими знижками, а також масштабна виставка демоверсій для тих, хто хоче спробувати певні проєкти, і стрім-марафон для спілкування з шанувальниками. А я пропоную звернути увагу, зокрема, на ігри серії Метро та Stalker, які наразі продаються з дуже суттєвими знижками. Також з шаленою знижкою в дев'яносто один відсоток можна придбати екшен про грабіжників Payday два від Starbreeze Studios, який до двадцять четвертого серпня коштуватиме лише шістнадцять гривень. шістнадцять гривень, Карл, це менше, ніж філіжанка кави. Зі знижкою вісімдесят відсотків можна додати до своєї колекції зомбі екшен Dying Light від польських розробників зі студії Techland. Гра коштує лише шістдесят дев'ять гривень, а акційна пропозиція триватиме до тридцятого серпня. Від тих самих польських творців на розпродажі перебуває шутер від першої особи в сеттингу Дикого Заходу Call of Juarez Gunslinger, який продається зі знижкою вісімдесят відсотків і коштує лише вісімдесят шість гривень. Придбати його за акційною ціною можна також до тридцятого серпня. Також пропоную звернути увагу на одну з найкращих частин культового екшена Grand Theft Auto, а саме на четверту частину, саме повне видання якого продається зі знижкою сімдесят відсотків і коштує сто двадцять вісім гривень. Акційна пропозиція втратить актуальність двадцять п'ятого серпня.
А на цьому в мене всі новини, які я для вас приготував. Дякую вам всім за перегляд та підтримку вподобайками і підписками. Посилання на Дискорд нашого каналу, благодійні фонди підтримки наших захисників. Та якщо раптом ви бажаєте підтримати мене ще й фінансово, всі посилання ви знайдете в дописі до цього відео. Дякую вам всім за перегляд, бережіть себе, слава Україні, переможемо! Навіть в цьому не сумнівайтеся.